У цих нігерійських карликових кіз, що на фермі в Чикаго, справжнє свято. Замість набридлого сіна вони частуються різдвяними ялинками.
Ми всі знаємо, як чудово, коли вдома стоїть жива ялинка, але іноді після свят люди не знають, куди її подіти, куди її викинути.
We all know it's super exciting to be able to have your own live Christmas tree, but a bit of a hassle sometimes is figuring out where to take care of it in after the holidays.
Люди не хочуть просто виставляти її на двір.
Чиказькі фермери пропонують привозити ялинки козам.
Така їжа допомагає їхньому травленню.
You know, you have a natural composter right here. It helps their digestive tract.
Це також профілактика проти паразитів, і це спосіб позбутися різдвяної ялинки та зберегти совість чистою, бо не треба смітити і не треба нічого викидати.
It helps to them to avoid uh, parasites. Um, and it's a way of getting rid of your Christmas tree and keeping your conscience clean.
Фермери кажуть, що хвоя багата на вітаміни А і С.
Козам треба вітаміни.
The pine needles are healthy for them too.
Зараз у них росте зимова вовна, тому вона буде здоровішою, а шкіра ліпше переноситиме суворий холод.
The vitamins in them will help them. Right now, their winter coats are coming in, so their hair will be healthier, their skin will be healthier from the harsh cold.
Хвоя навіть освіжає їхнє дихання.
Нині на фермі живе дев'ять нігерійських кіз. Це наймолочніша порода з усіх карликових кіз. Вони можуть давати до чотирьох із половиною літрів молока щодня. Воно легше засвоюється, ніж коров'яче. Козяче молоко допомагає в лікуванні деяких хвороб та очищенні організму від токсинів.
Eating the branches.